Всім добра. Добре, що добра. У мене така проблемка. Коротше, почала Рено мастер. Почала заскакувати. Коротше, задня передача включатися. Або заскакувала, або не, добре не включались передачі. Під капотом я подивився, там все нормально, де куліси це причіпаються. Вирішив, що тут треба подивитися. І тут все-таки це проблема тут. Зняв цю пластикову защиту. О, зняв, зняв сідушку для удобства. Сідушку я зняв, бо мені так треба було полагодити. Я, я взяв, коротше, цю сіточку зняв, бо вона в мене провалю, провалювалася, там щось варили. О, я поставив таку дошку дубову, двадцятку від, від, від якихось меблів. Вирізав, коротше, там зверху. Ну, коротше, так, примудохав. Це по сідушці, а зараз вернемося до куліси. Коротше, куліса виломила у мене ось оту стіночку. Не знаю, чи то видно, чи то не видно. О, о, виломило стінку. І тут також виломило від старості. Кріпиться воно на чотирьох таких шурупах. Не знаю, як це, як воно тут знімається, правда. Треба зараз в ютубі подивлюсь, може теж хтось цей викладав, подивлюсь, буду знати. І плюс ще що, плюс ще що. Їду зараз на шорт, подивлюся, бачив, там Рено мастер якийсь був, може там є така штукенця, навіть не знаю, як вона називається. Цей верх куліси. Ну і заміню, і все, напевно, буде добре. І все, не буде вже заскакувати. Так що, якщо комусь пригодилося, то, то подякуйте мені. Або якимось сердечком, або якимось пальцем. Лиш не середнім. Все, пока.